Окупанти почали покидати Запорізьку атомну електростанцію. Про це повідомляє українська розвідка.
За останніми даними, окупаційний контингент поступово залишає територію Запорізької атомної електростанції. Одним з перших зі станцій поїхали троє співробітників Росатому, які керували діями росіян. Також рекомендації евакуюватися отримали українські співробітники, які підписали контракт з Росатомом, повідомили у головному управлінні розвідки.
Працівники станції, які підписали контракт із росіянами, отримали вказівку виїхати до 5 липня. Росіяни радять виїжджати на територію тимчасово окупованого Криму. За інформацією української розвідки, на півострів вже втекла начальниця юридичного відділу Мансурова, головний інспектор Штацький та заступник керівника станції забезпечення Губарів. Крім того, на територію самої ЗАЕС та у місті супутнику станції Енергодарі поступово зменшується кількість російських патрулів. Натомість персоналу, який залишається на робочих місцях, наказали, цитую, у разі будь-яких аварійних ситуацій звинувачувати Україну. Тим часом напередодні у проєкті «Говорить Великий Львів» представник ГУР Андрій Юсов заявив, що Запорізька АЕС та територія навколо неї забита вибухівками.
Низка об'єктів на території станції заміновано ще з минулого року, але нещодавно відбулось посилення цих дій і можливої підготовки до терористичного акту з боку окупантів. Замінований, зокрема, басейн-охолоджувач, щільні мінні поля, як навколо Запорізької станції, так і на території станції. Окрім, власне, навмисно замінованих об'єктів на станції, перебуває також значна кількість озброєння.